Ось був такий відомий психотерапевт Віктор Франкл, той, який вижив у нелюдських умовах. У Терезієнштадті він був, в Освенцимі він був і вижив завдяки своїй теорії, як виживати в нелюдських умовах. Тут найцікавіше, що начебто він не сам намагався на собі її випробовувати, а все передавав людям. Він про них, для них все робив, як вижити. І маса людей вижили. І ось у нього є така пам'ятка. Я дуже хотів би, щоб ви прокоментували деякі пункти цієї пам'ятки. Пам'ятки, як виживати в нелюдських умовах. Перший пункт говорить так, це основний пункт для нього був. Той, хто знає, навіщо жити, долає майже будь-яке як.
Навіщо жити – це мета? А як – це вже досягнення мети.
Ну, як я вислизаю з-під тягаря, який на мене навалився без просвіту? Як, якщо навіть я знаю?
З'ясовувати весь час і весь час, як бути ближче до мети.
І ти ніби йдеш, ніби ти...
І це тебе тримає. Мета тебе притягує, вона тебе оформлює, вона тебе встановлює, як треба в житті. І кожен момент часу ти знаєш, як його використовувати.
Це мають бути якісь проміжні цілі, чи йдеться про мету?
Це кінцева мета, яка вирішується в кожен момент часу.
Другий пункт. У нелюдських умовах здатний вижити тільки той, хто спрямований у майбутнє, хто мріє виконати своє призначення. Він весь час б'є в цю точку.
Ну, це природно, так.
Тобто, якщо я спрямований в майбутнє, я що, не помічаю того, що відбувається навколо?
Ні, ти на все навколишнє дивишся як на умови досягнення тієї мети.
Тобто ти ніби кажеш, що це саме мені дається для того, щоб досягти мети.
Так, так. І це все мені необхідно для того, щоб оформити остаточну кінцеву мету.
Тобто в якийсь момент ти навіть можеш дякувати за найстрашніші.
Звичайно, ти відчуваєш, що все це в результаті ти так і розкриваєш, що все, що відбувається, це тільки для того, щоб ти досяг, ти особисто досяг своєї мети.
Далі, ніхто не має права вершити безправ'я, навіть той, хто від безправ'я постраждав, і постраждав дуже жорстоко.
Існує загальний закон Всесвіту, і тому ти повинен ставитися до кожного в даний момент часу як до людини, яка виконувала своє вище призначення.
Навіть ворог.
Тим більше. І тоді ти будеш правильно чинити, виживеш, досягнеш своєї мети.
Тобто,
Тобто ти сам її створюєш своїм правильним ставленням до всіх, до ворога, до друга, до всіх. Ти себе цим оформлюєш внутрішньо, увесь час виправляєш і таким чином наближаєшся до кінцевої мети.
До того вигляду, який ти маєш у підсумку набути.
Це можливо взагалі? Пряме запитання вам поставлю.
Це є загалом, іншими словами, нашим шляхом.
Кожна людина незамінна, а життя її неповторне, і тому задача кожної людини настільки ж унікальна, наскільки унікальна і можливість виконувати цю задачу.
Так.
Ось як ось так дивитися на себе і дивитися на людей ось саме так?
На кожного з людей, так?
Що це унікальне щось, так? Значить, я не можу ні брати це, ні життя, ні гвалтувати якось, нічого.
Нічого ти не можеш робити.
А в яких стосунках я маю бути в такому разі, якщо це унікально? Що це? Моє життя і його унікальне?
Що ти перебуваєш у кожен момент часу у виняткових обставинах, якими ти повинен скористатися за правилами абсолютної взаємодії, тобто абсолютної рівноваги тебе і навколишнього світу.
Що ж робити під час війни, коли незліченні жертви
Тим більше тоді загострюються такі почуття.
загострюються?
Так.
Тобто людина, яка вбиває, і людина, яка обороняється, приходять до цього ж стану якимось чином,
Ну, не кожен, але якщо людина думає про свою справжню істинну реалізацію, то вона до цього приходить.
що будь-яке життя неповторне індивідуальне, так?
Так.
Далі він пише. Франкл, я бачив сенс свого життя в тому, щоб допомагати іншим побачити сенс у своєму житті.
Ну,
Це те, що ви зазвичай говорите.
це те, що наше, абсолютно наше.
Це наше, так. Усе таки, він же не був кабалістом. Як він приходить? Через що?
Для цього не треба бути кабалістом. Треба бути просто людиною, яка шукає суть життя.
І тоді вона бачить, що суть життя – дати суть життя іншим людям?
Так, розкрити.
Скажіть, а коли людина приходить до цього, ось до цього, до цієї висоти? Зазвичай людина живе, якби знайти сенс свого життя.
Пошук свого життя, він і приводить людину до того, що вона бачить, що реалізувати його вона може через сенс життя інших.
Зрозуміло, давши їм сенс життя.
Так.
Далі, любов – це найвища і гранична мета, до якої тільки може прагнути людина. Порятунок людини укладено в любові і досягається через любов.
Так. Тут мається на увазі любов – це розуміння суті природи, яка полягає в тому, в такому об'єднанні між собою всіх людей, коли вони не відчувають, що їх розділяє. Це почуття спільності, що виникає, знаходження в одному бажанні, це досягнення мети життя.
Це є любов.
Так.
Ось це одне бажання, з'єднання всіх в одне бажання.
Так.
Далі. Саме там, де ми безпорадні й позбавлені надії, будучи не в змозі змінити ситуацію, саме там ми відчуваємо необхідність змінитися самим.
Коли людина стоїть перед абсолютом, перед тим, що вона нічого не може змінити, тоді вона розуміє необхідність змінити себе, що тільки це є єдиною можливістю щось зробити, взагалі продовжити правильне існування у світі. Тому, що я змінюю себе. От із цієї миті на наступну, на наступну. І отак поступово-поступово прожити життя так, щоби кожної миті ти змінюєш себе.
Тобто ви вітаєте глухі кути, виходить, так?
Ну а як же без них? Ну як це? Якщо людина не відчуває безвиході?
Тобто безвихідний стан для вас – це...
Це як машинка маленька дитяча, натикається на щось, починає повертати, ще раз натикається, ще повертає, весь час шукає, поки з усіх можливостей виявляє, що є вихід.
В результаті людина, яка рухається ось так ось від глухого кута до глухого кута, вона знаходить вихід обов'язково.
Звичайно, звичайно. Усе запрограмовано.
Тобто я, в принципі, як людина, я повинен раптом їм глухому куту якийсь оспівати.
Звичайно, це і є сила нашого формування.
А я хочу завжди уникнути глухих кутів. Людина, вона хоче...
А ти можеш прийняти по-справжньому правильне рішення без глухого кута?
Це навряд чи, це точно.
Ніяк.
Яке правильне рішення сьогодні має прийняти людство? Я вам ставлю таке глобальне питання. Важливе сьогодні, необхідне.
Але одне й це саме в усіх випадках – скасувати себе. Скасувати себе.
Ось це скасувати себе, припустимо, для ваших учнів зрозуміло, а для інших.
Решті має стати зрозумілим.
І тоді, що ви вкладаєте в це слово? Останнє запитання.
Не я вирішую, що робити, не я вирішую мету, не я собі її малюю, а потім намагаюся її досягти. А я можу тільки одне – скасувати себе перед іншими так, щоб вони досягли своєї мети. Якщо я ставлю своєю метою щось крім допомоги іншим, значить, я стою у них на шляху. Якщо я анулюю себе, то я допомагаю їм іти до їхньої мети. І в підсумку всі мають бути зайняті саме таким застосуванням себе, допомагати іншим у досягненні їхньої мети.
Що ж відбувається з моїм «я»?
А ось тоді й проявляється це я, як загальне, колективне, в якому виявляється вища сила природи, яка єдино існуюча і спрямовуюча.